Коли бачу вафельні коржі, зразу згадую дитинство, як мамка перемащувала швидко їх кремом і виходив найсмачніший у світі торт, який я досі люблю. Готуємо вершкове масло кімнатної температури, збиваємо міксером до пишної маси. Додаємо згущене молоко і збиваємо до однорідності. Додаю 4-5 столових ложок кокосової стружки. Перемішую. Ще додам 2-3 столові ложки підсмажених перемелених горіхів. Добре все змішую. І ось такий крем вийшов. Починаємо збирати торт. На тарілку трохи крему, зверху корж, крем розмащуємо, корж, крем розмащуємо. Так шаруємо декілька разів. На верхній корж ставимо крем, добре розмащуємо, присипаємо кокосовою стружкою і молотими горіхами. Декорую за своїм смаком. От і все. Тортик зібраний. Без духовки, без складнощів, готується швидко, з'їдається миттєво. Подивіться, який він гарний всередині. Іноді найпростіше, найсмачніше. Зберігайте рецепт і готуйте. Смачного!